Підполковника полковника сюди.
Ви хто такі?
Працівники ен пе у міста Києва.
О, стоп, а він там був.
А хто, хто вам дав дозвіл з- взагалі прибути сюди? Ви, ви з ким
Це вам
Шановні, а вам,
зв'язалися?
треба собі зараз.
а хто дасть, дав дозвіл е, нас затримувати? Це нормально?
В смислі затримати? Я вас затримував.
Хай.
Е, Підполковника полковника сюди.
Валера, він там був.
Е, Буде дозвіл, тоді зараз, зараз покиньте наразі територію.
Не хочемо, ви нас не хотіли покидати територію.
В смислі, ми до вас навіть не, не заїжджали, ви що? На приколі чи що?
А якого ти хера там? Якого ти хера був в
Я?
А наші
Києві?
Я?
були.
Якого?
То я був?
Да, да.
Я. Ага, я вас затримував, так?
Блять, я тобі кажу, якого хера ти був в Києві?
Яка вам різниця, я що, не можу в Київ заїхати чи що?
Ні, не можеш.
Чому?
Наші там.
Ти що, дебіл чи що?
Стоять!
Короче, гуляй, іди гуляй, Вась.
Стоять.
Отстав.
Дістав тазер, перезарядив. Стоять.
О, ще я ФК дивиться.
Шановні. Ще раз така, ой-ой-ой, буде зафіксовано.
Зафіксовано, людина.
М, Валера, Валера,
Людина розмовляє.
Бажаю здоров'я.
включай втором крапсик.
Та київські приїхали без доповіді.
Шановний, чому ви затримали без, без причини затримали?
Ну, то капець.
Дістав бодікамеру з, е, з лівої кишені, прицепив її на бронежилет, після чого вімкнув.
Шановні, ви покиньте взагалі територію.
Чому затримали за...
Е, так, ша- шанов, шановний працівник ен пе у міста Києва, з якою
Повторю, що
Я вам даю п'ять секунд, щоб ви покинули
метою до нас завітали?
А з якою метою ви мене затримали, шановні?
територію.
Шановний, з якою метою до, на- до вас, до нас завітали?
На розмову.
Питання. На розмову.
Без доповіді, це по-перше.
На розмову. Я писав
Я...
та
доповідь, ен пе у
Е, Стоп,
воно тебе
де, це писав.
е, пане, пане Макарович, ви дозволяли працівникам
воно тебе не касається.
Ні, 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 ні.
е, поліції Києва на розмову? Ага. Ага, добре.
Моріс у автівку.
Добре. Тобто ви без причини проникли на наш закритий об'єкт, правильно?
А через те, що ви теж до нас проникли на територію, е, сіли на будівлю
Я. Що ти в тебе є?
Коли?
головного управління ен пе у Києва, на гвинтокрилі.
Може, що я наушники?
Це нормально?
Будеш в наушниках, так? Сядь нормально.
М, с- е, Що? Перепрошую.
По-перше, сіли на будівлю на гвинтокрилі, потім
Сіл...
Тихенько, сядь
друге,
Сіл...
нормально.
затримали без причини.
е, Стоп, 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 поможіть. Е, Ми, по-вашому, сіли на вашу будівлю, правильно?
Тож ви тут там літали на гвинтокрилах?
Якщо хочеш, можеш собі піти наверх лягнути.
Е, а де це заборонено?
Під ковдрочку.
Пане Макарович, затримайте людину в масці.
Мені просто сюди.
Вона порушила сорок п'яту Кримінального кодексу України.
Хоч можеш собі на, на той ось сісти на коврик, як хочеш.
Шановний, дивіться, ви мене затримали без причини, через те, що я сидів в автомобілі, якусь там...
Співучасть, співучасть, співучасть.
Що?
Якусь співочість, шановний, ви що?
Співучасть.
Та тихенько.
Сучасно.
Шановний, я із Валерою того, я із Майором.
Угу.
Все.
Е, ви добре, даю вам останнє попередження покинути нашу територію, або ви будете затримані за статтею сорок п'ятою Кримінального кодексу України.
Ти кому це кажеш?
Вам е, трьом.
М, Також, також ми
Ти, шановний, ти е, вообще?
А я що, я в масці чи що?
маємо право зараз відкрити на вас кримінальну справу сорок восьма, сорок дев'ята статті.
Так ми теж на, ва- на вас теж маємо право відкрити кримінальну справу.
Ну то відкривайте,
Валера,
Чек,
я за вас радий. Все,
Валера,
е, чекай,
відкривайте,
Васалій, блядь,
давайте.
відкривайте, відкривайте.
вызывай їм всі гроші.
Відкривайте кримінальну справу, чекаємо.
Робіть, що хочете.
Мікрофон собі купи. Мікрофон собі купи.
Все, добре, добре, добре.
М, м, Що мені тут взагалі вказуєте, шановний?
Добре.
Покиньте територію, я вам даю останнє попередження.
Угу, угу.
Я вас зрозумів.
Добре.
Посвідчення своїх два покажіть.
Зняв кайданки з тичного пояса, почав заковувати громадянина.
Останнє попередження даю.
Шановний пос... А хто ви такий? Хто ви такий, щоб
Випустив.
Откат.
Яка різниця, ви
я покидав територію своє посвідчення?
Откат. Откат.
Посвідчення своє покажи.
Откат.
Другий раз вже таке саме.
не, не зобов'язані. Покиньте територію.
А, не, зобов'... не зобов'язаний
Е, так, пане Макарович,
Територію, територію
посвідчення показати.
давайте відійдемо на особисту розмову.
покиньте.
Пане Макарович, давайте
Я.
Територію покиньте.
відійдемо на особисту.
Тоді пішли.
Поки ти мені посвідчення не.
Що там?
Так, дивися. Зараз вони по факту без причини зайшли, ти їм не дозволяв нічого.
Я без маски. Ні, ні, я їм не дозволяв.
Угу, без причини, правильно?
Та в мене є авто по Фрапсі, там вроді без наших ніхто не дозволяв посадку.
Хорошо, просто я відходив.
Все, зараз ми того, я зараз того кафаю вас.
Дивися, дивися, що ми зараз робимо? Дивися, що ми зараз робимо. Кафаємо двох, е, вез- типа відео, далі викликаємо старший склад їхній, ще старших, їх, в них є ще старших.
А є в області старший склад. А немає в них нікого, а ні.
М.
Ні, нема в них нікого.
Хто? Хто?
Нема, нема в них нікого.
Добре. Бере, берем, беремо, по-перше, кафаємо того синього, а тоді, можливо, капітана.
Та-та-та.
Попробуй, типа, саме рандомно тільки.
Я, коротше, синього буду пробувати.
Але головне, щоб того синенького закафати.
Та?
Кафай синього, кафай синього, головне.
Ти кого будеш кафати?
Та любого.
Добре, зараз я перевіряю, чи фрапс включений і все.
Пофіг. Тільки ти вон, тільки треба поговорити, якщо вони ще дамо, дамо коротше, останнє попередження, якщо вони не збираються покидати, ми беремо їх кафаємо. Поняв?
Давай, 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 пішли.
Все, давай работай.
Е, шановні, даємо вам останнє попередження, покидаємо територію.
Даємо останнє попередження, покидаємо територію ен пе у міста Дніпра.
Шановний, я з Валерою.
Добре, ми тоді вас в холі будемо чекати.
Все, давайте. Робіть, що хочете.
Давай, давай, отлітай.
А ви вообще лошадка.
Що що? Що ви казали?
Давай, давай, отлітай, двохсоточка, блядь.
Я казав, що ви отстали.
До локації.
Пане Донакацію.
Все, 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 давай.
Швидше, швидше. Швидше покидаємо територію. Зараз би їх захуярити, тих долбойобів. Откат.
Де вони є? Я не поняв, де вони є? Вон летять, де, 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 що роблять?
Де який кончене. Чекай, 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 не цілься, не цілься.
Так, що? Я не ті. Де, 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 що вони роблять? Я зараз буду стріляти, серйозно, що вони роблять? Диви, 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 диви. Що вони роблять?
Чекай, зараз в міжфракційку даємо останнє попередження.
Чекай, я бінокль, я бінокль. То бінокль, все нормально. А ну чекай, я теж зараз підлечу до них.
Не трогайте дебілів.
Ні, добре, да, да.
Нема.
Вони на ГУ заїхали, вони в ГУ, вони в ГУ.
Вони ГО, так, добре.
Все, я капаю, мені все одно капаю.
А за кого?
Шановні, покидаємо територію, останнє попередження.
Я не розумію, вам що, ви
Ви являєтеся
Тут же маємо право зберігати, шановні.
що, вам що, не доходить чи що? Я не розумію. Ви що?
Зняв кайданки затичний поїзд та почав заколоти громадянина.
Тут же маємо право знаходитися, алло.
Дістав кайданки фізичного поясу, одіг кайданки
Макарович,
Ну погониш будуть.
людину. Для
Ну виробіть рацію, ну що за приколи?
Цікаві дебіли.
Дістав посвідчення по кишені, відкрив, показав людині проти не передаючи руки на рівні очей, після розуміння закрив посвідчення по кишені.
Пан Домит, передавати?
Шановні, ми маємо право тут знаходитися.
Причина затримання стаття сорок п'ята Кримінального Причина затримання стаття сорок п'ята Кримінального кодексу України. Підстави для затримання порушення К К У.
Тихо.
Ви право зберегти мовчання, все, що ви скажете, може бути використано проти вас в суді.
Ти.
У вас є право на приватного адвоката, якщо у вас не вистачає грошей на приватного адвоката, вам буде надано державного. Також ваші родичі та близькі будуть повідомлені про ваше затримання. Вам зрозумілі ваші права? Зараз викликаємо вашого...
Не зрозуміло тебе. Ти, ти якось щось в роті тримаєш.
Автопом, ти дебіл, ти не, ти, мо- ти не можеш посадити НПУшника, якщо ти не знав.
Ви маєте право збирати мовчання, все, що ви скажете, може бути використано проти вас в суді.
Підставу на затримання. Документ на затримання
Чому ти дебіл?
Порушення, порушення К К У.
громадянина в державній формі. В державній формі документа
Порушення К К У.
Пан
Ти мені надав своє
покажи мені.
Макарович, передавати людину.
посвідчення? Ти мені надав своє посвідчення?
Тебе має бути документ на затриманого громадянина. Де документ?
Шановні, зараз викликаємо ваш, ваш старший склад та будемо збиратися.
Нема такого, що... Покажіть мені документ на моє
Тебе питання.
Угу.
затримання, на моє ім'я.
Немає. Немає, так?
Немає, то все, відпустив.
Зламав людину поза собою.
Відпустив.
Що, що, що? Ведіть, ведіть за людину, за людиною.
Передавати людину ось цю.
Маклобухін.
Ведіть, ведіть за людиною.
Вам передавати ось цю людину.
Що робити, Валера?
Ні, ні, ведіть,
Пан
Почекай.
ведіть, ведіть.
Чум, Ан- Макарович, а де він, ну, представився, де він сказав, за що я затриманий, скажи мені, будь ласка.
Що? Так взагалі, що
ключі від
Де він
ви приїхали до нас?
кайданок для кайданки.
Я не розумію.
Ні, ні, ти чекай.
Покидаємо
Тайка.
дістав розкабати, використав на людину проти, дістав кайданки,
Шановний, я...
Документ.
заховав кайданки у
Порушив К П К
Ще раз повторюю.
Шановний, вийдіть звідси.
зі стола, сфотограф...
Ще раз повторюю. Ще раз повторюю.
сфотографував громадянина.
Шановний, виходимо звідси.
Ще раз повторюю.
Так.
Я, я вийду.
Документ на моє затримання.
База даних нашого громадянина.
Виходимо.
Так, шановні, очікуйте, з часом на вас буде відкрита кримінальна справа за
На якій, на якій підставі я маю вийти?
Ми на які підставі?
На,
статтею сорок п'ятою
Ви,
на вас.
Кримінального кодексу.
ви до нас зайшли просто так, ви
Зламав людину
Шановні, ви в курсі, що ви мене не маєте права затримувати так просто.
зайшли без нашої
Я не просто так зайшов.
Виходимо. Ви, ви,
Це мій майор.
Я маю
Я не
ви, ви,
право знаходитися у...
буду терпіти це.
Нормально?
Пупки, ты где?
Все, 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 стоять. Все.
Валера.
Зняв кайданки з людини напроти, внутрішній пояс.
О, все.
Боже, кончені, то вони його запаковують, то відпускають.
Що, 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 що ви сказали, пан?
Все. Все.
А, ще й...
Зняв кайданки на один громадянина,
О,
О.
взяв громадянина за руку.
Валера, Валера хорош. Валера хорош. Пакуй їх нафіг.
Ой, ви не того.
Опа.
Відкривайте вогонь, вогонь, туліть по ньому, туліть, просто туліть по ньому.
В смысле, а що происходит? Алло, куди?
Ви не того закафали, геній. Це по-перше.
А тепер...
Туліть, гатіть.
Шановні, зупиняй.
Гатіть. Ну, туліть. <laughs> Ви ще розумієте, що я зараз буду зробити повну безпеку.
Відставити вогонь, відставити вогонь.
Ага. Прикол.
Е, так, Макарович, зараз е, нічого не говори, попросив відеодокази. Після, ць- після цього, якщо вони не викликають старший склад, то ще за сорок дев'яту на них відкривається кримінальне. Наді- Надіюсь, ви зрозуміли, пане Макарович.
Відпускайте мене, швиденько. Ні, то я зроблю зараз по-інакше. Що що?
Самі зробили це діло, будете самі відповідати.
Я це зробив? Ви що, на приколі чи що? Що що?
Чому ви перебували в Києві біля ен бе у Києва? Чому?
Я... Мені дали наказ, то це елементарно, що.
А ви питали дозвіл.
Коротше, тако, люди, відпускайте мене. Добро. Ні, то буде по-інакше. Я на вас зараз маю повне право відкрити кримінальне провадження згідно статті Кримінального кодексу України сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять.
А ну давай, чоловік, Валера, я Валера, я...
Так, забрав громадянина рацію, поклав в кишеню.
Угу, угу, угу. І що?
Шановний, чому ви почали затримуватись громадянина того, того?
По-перше, я нікого не затримував. Якщо я затримував, то дайте мені відеофіксацію.
Дивіться, шановний, перше, чому ви на е, ваш співробітник затримали за сорок п'яту ка ка у в холі? Ми маємо право там перебувати п'ять хвилин.
Ну так я що, він, ви- дивіться, е, працівник є вищий від мене по званню. Що я можу зробити? Це елементарні речі, ви що, не знаєте, чи що?
Ну, сказати, що він не має права затримати за сорок п'яту ка ка у, це як не рахується закритий охоронний об'єкт.
Так, а чому ви мене ви.
Пиздец.
Добре, чекайте, а чого то ви втікли від них і зараз тут виясняєте? Чому ви біля них не вияснили? Що, все?
Бо він буде зараз затримувати всіх.
Що, все, так?
Я ж тебе просто в річку кину, я тобі кажу.
Що, що?
Филиппе, давай вызатулю. Хай буде плакать.
Зараз плавати будеш.
Добре, давайте я поплаваю, потім ви будете сидіти в К П З і будете звільнені по порушенню статуту. От і все. Давайте.
А ти через те будеш порушення статуту сидіти, через те, що...
Ой,
Все, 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 все.
Ладно.
Shift, shift.
А де Максим?
У тебе shift. Shift нажми. А в нього shift нажми.
Я вас не розумію, що таке shift?
Валера.
Я вас не розумію, про що ви говорите?
Валера, shift. Валера, shift.
О, молодець, давай, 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 давай. О, та, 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 та. Ну і що, все? Молодець, молодець.
На колени.